У середмісті Одеси серед пошкоджених численними атаками будинків наразі людно. Працюють комунальники, власники квартир ходять із целофаном або О С Б-плитами, аби прикрити понівечені вікна і двері. Чимало й просто перехожих, які вирішили на власні очі побачити наслідки чергової атаки Росії, яка сталася двадцять п'ятого листопада.
Э, Я здесь живу с шестидесятого года.
Я тут мешкаю з шістдесятого року.
Вот. э, Второй раз у нас выбивает стекла, не разрушает, но выбивает все внутренние замки.
Другий раз у нас вибиває всі шибки. Не руйнує, але вибиває всі внутрішні замки.
Ну а что делать, а куда идти?
Ну а що робити? Куди йти? Ні, поки що нормально.
Не, ну пока нормально все. Пока нормально. Для життя нормально все.
Для життя нормально все, я вважаю.
Я считаю.
Два ракетні удари з різницею в тиждень добре навчили мешканців ховатися за двома стінами. Загалом мікрорайон потерпає від обстрілів уже вчетверте з початку воєнного стану. Тим дивніше, що одесити залишаються по домівках і нікуди не виїжджають.
А куди переселятися? Нема куди. Тут вже сорок років живемо, навіть більше, сорок чотири роки, так що переселятися вже нікуди. Друге місце какое? Нема куди. Везде стріляють.
Інший чоловік із цього ж двору, Сергій, каже, що цей четвертий прильот був найпотужніший. Замість вікон тільки дірки залишились.
Як ви себе почуваєте?
Ну, более-менее.
Більш-менш.
А чого ви не переселяєтесь звідсіля, якщо вже четвертий?
Сподіваємося на краще. Що останній.
Надеемся на лучшее, что последний.
Але не всі такі сміливі. Люди кажуть, в будинках на деяких поверхах зовсім ніхто не живе. Так у Валентини сусіди виїхали ще після першого прильоту, а вона залишається разом із паралізованим чоловіком.
А куда? Куда переехать?
Куди переїхати?
Не, не, это нет у нас такой даже возможности.
Немає у нас навіть такої можливості.
Опасно, а что делать, что делать, когда нету возможности?
Небезпечно, а що робити? Ну ось що робити, коли немає можливості.
Тільки за останній рік три прильоти забагато, вважає інша мешканка постраждалого кварталу. Але й це не спонукає жінку покидати рідну домівку.
Ні, ми з початку війни тут і виїжджати, як бачите, всі все роблять, восстанавлюють, допомагаємо друг другу. І ще як страшно. Ну, ми е, сподіваємося, що вже все буде добре, нічого <laughs> не буде. Найкраще, віримо в найкраще.
Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.